Празькі пацани зустрічали своїх героїв. Крила різали синьми. Дощ пішов, солодка хтива злива, шумом екіпажів й конок. У зіниці ранок сипле жовте листя і зніма панчохи. То є осінь, дівчина й патьоки, на лиці от фарб лиш сим.
Хто там літає при станції? Чайка чи крук? Знов Україна, мов пес, що відстав від вагона.
Трьом пацюкам стовпанувати, допоки гризуться миші, хамству, доскону, жадобності, безкінечно, заздрості непорушно володіти душами усіх ім'я рек аліків, що змаліли до картки.
А вранці з ниттям у тілі вдягали костюми та маски, обличчя, що ми підробили, повторювали «Будь ласка», а пляшка лише повнішала. Це парадоксально доволі. У тому напої намішано радощів рівно із болем. І знов я себе питаю, знову і знов запитую, чому лиш у цій зграї почуваюся я людиною?
Але можем стояти, як храм, бо все одно нам далі тюрма, бо у нас нічого нема. Нас примусити хочуть вони, щоб волали і ми розіпни, щоб запрагли чужого майна, щоб і ми скуштували лайна. Але ця не торкнеться чума тих, у кого нічого нема.
І там, де є одне порушення, там буде і ще сотня. Цього не можна припускати. Скільки вже ми набачилися, натерпілися, і годі вже чекати, як то кажуть.
Є дуже багато письменників і поетів, які вплинули, наприклад, на моє рішення розмовляти українською мовою. І для мене це, наприклад, цей прихід сьогодні, це як данина їм і їхнім творчості.